Доброго дня. Ну що, в нас 26 березня. Ми розпочали посів льону. Зараз налаштували сівалку і почали сів. Спочатку ми обсіваємо край поля, тому що цією анкерною сівалкою, якщо край обсівати в кінці, вона дуже ущільнює край поля. Ну, взагалі-то <laughs> завжди треба спочатку край. Ну, з цією сівалкою тим паче. Глибину виставили 3 см, но так як це сівалка, ви ж самі розумієте, точність тут не дуже, тому що є свої нюанси по її, взагалі по самій конструкції сівалки, тому що у неї від заднього прикатуючого катка до переднього опорного колеса, який теж регулює глибину, досить немала відстань. Тож коли між катком і колесом є чи ямка, чи бугор, від цього міняється глибина посіву. Тож виходить десь від 1,5 до 4 см глибини. В середньому 3. От, звісно, там, де поле чітко ровне, воно добре заробляє. А де будуть кривизна, то будуть питання. Але ми, в принципі, цим задоволені. Якщо в землі буде енергія, от, енергія, влага, ну, що я маю на увазі енергія, це питання, от, то все воно виросте і все буде добре. Влаги вистачає, ще через тиждень обіцяють дождики, тож будемо дивитися. Тут був у нас попередник ярий, ой боже, озимий ячмінь, а перед ячменем був льон. У нас така система. І з самого початку це поле вводилось в no-till через чорний пар. Ми зробили чорний пар, потім посів пшениці, льон, ячмінь і зараз знову льон. Получається, це четвертий сезон, коли ця земля не буде оброблятися. Ячмінь тут сипав 35, 35-36 по нашим підрахункам. Плюс-мінус там один центнер невідомо. Тобто чи там чи 35, чи 36 вийшло десь так.
Так як не вносилось взагалі ніяких добрив, взагалі, тож ми залишились задоволені цим результатом, і при тому, що це поле на схилі, тут, якщо ви помітите, земля, бачите, досить бідна, суглинок. От. До речі, <clears throat> який плюс цього суглинку, на цих полях майже ніколи не формується товста корка, якби карда. Вона є, але вона настільки ніжна, що от я ложу пальці, от, трішечки веду, і вона вже руйнується. От. І це так було завжди, навіть на класиці. От. Зараз от тут відкритий ґрунт, а от хочу вам показати за комбайном, хоч у нас комбайн Нива, ми максимально як могли зробили, щоб вона роздувала, ну ви ж самі розумієте, за решетами є ось такі якби волочки. І по цим волочкам, зараз я вам покажу, ось де соломка, відгортаємо. І майже завжди, де ми відгортаємо, при версі должен бути черв'як. А ось бачите, от зараз ходив, купу разів пробував, зразу знаходив, тільки камеру включив і нема. А, о! Як він тікає, бачите? От. Тож, будемо, так як у нас оці є полоси за решетами, будемо сіяти не вздовж, а по діагоналі, щоб рвати оце. І воно не так, бо коли сівалка йде тут, більше ми край там проходили, бо ну, попід дорогу, як не крути, треба вздовж поля. То де цей опилки, о, боже, ці солома йде, то виходить, наматує на каток вологи і соломи. Воно не дуже, не критично, воно сразу там злітає. Ну, хоч щоб взагалі. Коли ми підемо по діагоналі, ось тут сухенька земля, ось тут влажненька, і воно буде так, то суха, то влажна, воно буде сходити з катка ще краще. І буде менше катишків по полі. Тому що ось там, якщо ви помітите, вон є катишок. Один, вторий, ну то не смертельно. Вони до збирання врожаю, повірте, сядуть і майже зникнуть. І з збиранням врожаю льону не буде ніяких питань.
Ще ми тут на цьому полі 19 листопада вносили гліфосат в нормі 2 літри, тому що пішла падалиця ячменя, тому що ми тут настраювали комбайн, і трошечки комбайн втратив. От. Поки ми налаштовували на цьому полі, бо ми його косили самим першим, трошечки були втрати. І втрати ще, я вам скажу, у нас ячмінь якийсь такий, що він одламується колосок у нього. Тож втрати були ще й до збирання. Ну і пішов тут такий падалиця. І як ви бачите, тут де за решетами вона пішла більше, тому що більше вологи за решетами. І оце взагалі це не так, як солома. Якось бачите, це загліфосатаний озимий ячмінь, який тут хотів рости, а у нього не вийшло, тому що ми внесли 2 літри. І 2 літри, я вам скажу, це достатньо. Він там був в фазі кущення, можна було б навіть і 1,5 літри гліфосату. Все одно ми весною зараз зайшли і ще раз пройшли ось це поле в нормі 1,5 літри. Більше не бачу смислу, тому що ну нема що. Бачите, земля чиста, де-не-де, дуже маленькі бур'янчики. Ось. О. Я вважаю, да, 1,5 літри достатньо, щоб воно вбило ось це. Так що ж таке, будемо продовжувати.